У дві тисячі двадцять шостому році Toyota презентує нову гібридну версію легендарного позашляховика чотири Runner, яка поєднує традиційну надійність та міцність моделі з сучасними екологічними технологіями. Оновлений чотири Runner Hybrid орієнтований на тих водіїв, які хочуть зберегти всю потужність та універсальність класичного позашляховика, але при цьому отримати вигоду від зниженого споживання пального та меншого рівня викидів. Цей автомобіль стане важливим кроком для бренду Toyota у сегменті великих S U V, адже попит на економічніші та технологічніші машини продовжує стрімко зростати. Зовнішній дизайн моделі зберіг брутальні риси, що давно стали візитівкою чотирьох Runner, але тепер він отримав сучасні акценти, оновлену світлодіодну оптику, більш агресивну решітку радіатора та покращені аеродинамічні лінії. У салоні впроваджено новітні мультимедійні системи з великим сенсорним екраном, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, а також розширеним набором функцій безпеки Toyota Safety Sense. Це робить новий чотири Runner Hybrid не лише практичним, але й комфортним для щоденного використання у місті та на трасі. Під капотом розміщено гібридну силову установку, що поєднує бензиновий двигун з електромотором, забезпечуючи оптимальний баланс потужності та економічності. Завдяки новій платформі T N G A F позашляховик отримав ще кращу стійкість на бездоріжжі та комфорт на асфальтованих дорогах. Покращена система повного приводу дозволяє з легкістю долати складні маршрути, а модернізована підвіска гарантує плавний рух навіть у найважчих умовах. Toyota чотири Runner Hybrid дві тисячі двадцять шість орієнтований на широку аудиторію, від любителів активного відпочинку та подорожей до тих, хто шукає місткий, надійний та економний сімейний автомобіль. Завдяки поєднанню класичного духу чотири Runner з інноваційними технологіями, ця модель має всі шанси стати однією з найпопулярніших у своєму класі та закріпити позиції Toyota як лідера у сегменті гібридних позашляховиків.